Андрій, Дніпрозапчастина і продольна тяга. Да? Е, Зробимо огляд, і огляд е, товару, який ми продаємо. Чому? Тому що, ну, додаємо. Е, ось у нас іде шарнір. М, Шарнір, як я вам показував в передніх відео, тут е, зроблений з поковки, е, повністю закалений. Я пізніше покажу у відео, який шарнір іде. І йде, е, тут у нас іде проточка спеціально в тяги, це йде полоса. Ось така, це не на плазмі різана. Дуже класна, гарна якість металу. Е, Плюс це йде запресовка. Запресовка під. І ось бачите, тут, м, як сказати, контриться чи ще щось. Ось так. Ну, получається, зажимається з різних сторон для того, щоб при роботі, коли воно дійсно вже виробиться всередині, да, з часом ви могли взяти, зараз покажу, е, що зробити. Взяти, купити отакий ремкомплект, а не вже з завареного вирізати, різати. Я знаю, що таке, у мене трак- трактор. І ось взяти ось такі, ось такий, бачите, кований, ось такий шарик. І туди вже або впресувати, або вварити. І це дійсно буде вам е, ходити не один рік. Так що, якщо вам треба дійсно якість, якщо ви хочете дійсно, ви, ну, повинні бачити, за що ви платите. Ось ви платите за отакий ремкомплект. Ну, скажімо, комплект, да, їх два штуки там по триста з чимось гривень. І плюс е, сама тяга, плюс сверловка. Тобто це все вартує грошей. Е, так що, якщо хочете, а якщо кому треба просто заварений, самий дешевий, самої дешевої сталі, яка просто гне і не тримає нагрузку, да, воно буде дешевше, десь процентів на тридцять, але наскільки якісно і наскільки довго воно буде ходити. Так що обирайте самі, що ви хочете. Дякую, з вами Андрій, Дніпрозапчасть.